Щороку 9 листопада в Україні відзначається свято розвитку державної мови – День української писемності та мови. Чернівецькі нацгвардійці вирішили оригінально привітати українців з цим днем і нагадати кожному з нас, що українська – одна з наймилозвучніших мов у світі, якою хочеться говорити і говорити. Тож військовослужбовці вирішили згадати лагідні українські слова і порівняти їх звучання з іноземними. Дивимося.
Халзун.
Слак.
А українською равлик.
Арагіл.
Стокур.
А українською
Лелека.
Федер.
Wedding ring.
Каблучка.
Джурт-губар.
Морангус.
Полуниця.
Шметерлінг. Шапарок. А українською метелик.
Задоволство.
Vergnügen.
А українською насолода.
Українська є однією з наймилозвучніших мов в світі. Говори українською. Зі святом, Солов'їна! З Днем української писемності та мови!